Вітаю вас, дорогі глядачі. Хочу про, поговорити про Зе Ес У, що їх чекає зараз на фронті. І зразу перед тим, як зробити розклад, хочу ще сказати важливий момент. Деякі люди перелякалися, що я перестаю дивитись по воїнах Зе Ес У. Ну, мається на увазі по безвісти зниклих. Я внесу невеликий коректив. Я не сказав, що я взагалі перестану дивитись по воїнах Зе Ес У. Я просто беру собі паузу на декілька місяців. Це нормальні процеси, мені треба відновитися. Я також не робот, я жива людина, у мене, я з, з плоті і крові, у мене немає там материнських плат, у мене немає мікрочіпів, щоб я міг цілими днями працювати, працювати і працювати. Тому я беру собі паузу буквально на три-чотири місяці. Далі я відновлю роботу в цьому плані по безвісти зниклих. Я не припиняю її взагалі на все життя. Я відновлю цю роботу, я буду далі дивитися. Але мені зараз потрібен час, проміжок часу для того, щоб я відновив свою енергетику. Так, відновив посредством певних обрядів, медитацій і так далі по списку. Плюс мені треба час дописати книгу. Дивлюся. Тепер давайте подивимося Зе Ес У на фронті. Що зараз чекає найближчим часом по напрямку фронту воїнів Зе Ес У, там, де відбуваються зараз запеклі бої. Давайте глянемо. Карта врага. Близька присутність ворогів, активізація ворогів. Карта вірності. Хороший символ, незламність. Карта вогню. Підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки та удари. Небезпечна карта. Карта дому, карта сім'ї, карта родини, карта родинних зв'язків. Не забувайте за них молитися. Просити захист вищих сил, читати захисні молитви, дев'яностий псалом, молитва до Архангела Михаїла, молитва до Матері Божої на розв'язання вузлів, дев'ятнадцять до Юди Тадея, молитва до священномученика Кипріяна, до Святої Марти, до Пантелеймона Цілителя за здоров'я. Є дуже велика кількість молитов, дуже сильних захисних молитов. Ну, ситуація така досить напружена. Дивимося тут. Десятка хрестова карта тяжкого грузу, теракти, дев'ятка пікова карта агресії, король хрестовий карта сили. Вони тримаються, карта вірності, король хрестовий, сімейна енергія їм допомагає, але негативу дуже багато. Прям дуже багато. Десятка хрестова теракти, дев'ятка пікова агресія, дуже жорстка вогонь, вороги. Цю війну треба припиняти. Припиняти негайно і не доводити це все, знаєте, до Я хочу, щоб це все, ну, звичайно, що кожна адекватна людина хоче миру. Кожна адекватна людина хоче миру, спокою, благополуччя. Люди не народжені для війни. Люди взагалі апріорі не повинні воювати, тому що, мені здається, є набагато глобальніші, важливіші цілі, наприклад, вакцини від раку і від, від онкохвороб, і від інших хвороб, чи там, наприклад, підкорення космосу, чи глобальний науково-технічний прогрес. А якщо ми один одного переб'ємо, якщо ми один одного знищимо, то що в результаті залишиться? Хоча, з іншої сторони, якщо подумати, люди не прогресують, на жаль. Люди не ростуть духовно. Ну, це все безбожництво, це все якийсь сатанізм чорний. Так не повинно бути. Замість того, щоб боротися з реальними проблемами і з реальними зовнішніми негативними факторами, такими як глобальні там, хвороби, чума, чума, там, голод і так далі і тому подібне, екологічні кризи, то людство страждає фігнею. Хочеться вжити слово на букву Х, але не буду його вживати, я думаю, ви здогадалися. В прямому сенсі цього слова люди страждають ось так. Причому вся планета цим страдає. Всі ми одинакові, всі ми одним миром мазані. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам всього найкращого.